Слава Україні! Поки я в дорозі до крутих хлопців з 5-го полку, зі всіма нашими спільними зусиллями в автомобілі, а в Україні відбувається війна, в Україні також активізувались типові карткові бидлошахраї. Я декілька хвилин тому отримав дзвінок з номеру 050, номер зрештою зазначу. Включився робот, який повідомив, що нібито мій картковий рахунок заблоковано банком, і основний рахунок до нього заблоковано банком, і якщо я переживаю, а звісно я переживаю, мені необхідно або натиснути одиничку, щоб з'ясувати деталі, або залишатися на лінії. Як переживаючий громадянин, я залишився на лінії, дочекався після мелодії доволі швидко, підняв слухавку, такий самий представник цієї бидлоспільноти. Чоловічий голос сказав: «Доброго дня, Служба безпеки Національного банку України. Мене звати Сергій, чим можу вам допомогти?» Ну, натомість він і отримував відповідь: «Добрий день, я громадянин України, мене звати Юрій, чим я можу вам допомогти?» І зв'язок обірвався, трубку поставили, зателефонувати, звісно, дати фідбек такого нетактовного вимагання і обдурювання грошей, на превеликий жаль, не вдалося. Але чому пишу це відео? Всім людям, хто збирає зараз допомогу малим волонтерським групам, або хто разово збирає допомогу, будьте пильними, бо ну, якби шахраї не сплять. Ми їх по основній роботі від псевдокредитних спілок до таких шахраїв ну, маємо достатньо часто. Наша правнича компанія багато таких справ і наслідків намагалась мінімізувати для ошуканих людей. Бидло шахраї є, на превеликий жаль, і з бидлом, коли ми маємо війну з бидлом-москалями, також і є внутрішнє бидло, яке не менш руйнівне, ніж москалота.
Що рекомендую в такому випадку? Звісно, що не вестись на всякі їхні поради, там зробити то, сказати там CV-код до картки, ще якісь дані назвати, адресу, дату народження, ідентифікаційний код. Це все є доволі небезпечно. Пам'ятайте, що навіть в разі, якщо є труднощі якісь з фінансовою установою, то це відбувається спілкування з вами на абсолютно іншому рівні, принаймні з керівника відділення або з керівника якогось відділу чи департаменту. Це є живий дзвінок зі всіма необхідними даними, там, чи номером виконавчого провадження, якщо таке застосовано, і так далі. В будь-якому випадку можете також звернутися до нас, професійних правників, кого знають, або до нашої компанії, але не робіть поспіхом якихось дій, бо це все розраховано на ваші раптові емоції, і не встигаєте оглянутися, як вже стали жертвою. От, а ми їду далі зі всім, що нашими спільними зусиллями вдалося забезпечити. Їду передати в 5-й штурмовий полк. Донатим. Війну ми обов'язково маємо виграти, у нас іншого варіанту нема. Що хотілося б на завершення? Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Володимир Сосюра, епіграф і постскриптум. Україна понад усе.